Пішла двіж, кум біжить за зачеком. Спокійний, врівноважений.
Зараз ви леску спусте і він, він тече.
Я бачу, я бачу. Але він загачився дуже делікатно, Рома.
О, яка риба.
Дай, дай ще вперед трохи.
Андрій, шнурка немає? Ні, два залетіло. То не стандарт, чотири кілограми, коротше.
Стандарт чотири. Чотири.
Ото трофей.
Це Ірина.
О, як твої враження? Бомба. Це перший раз. Друзі, усім привіт. Ось і ми зустрілися знову на гарному відпочинку. Виїхали ми з друзями дуже-дуже великою компанією. Ось тако виїхали всі наші машини, як бачите. Дуже велика компанія. Наші всі друзі. Цей раз у нас вже є своя реанімація. Ось, як бачите, вже у нас, якщо то відкачається, вже не проблема. Ось така бандьошка зібралася на гарному озері. Палаточки, палаточки, наметики, все як не має бути. Будемо рибалити вже. Взяли ранішнього гарного трофейчика. Толстолоба чотири триста. Будемо зараз рибалити. Всі сидять, ждуть покльовочки на кладці. Що, Назарчик? Купатися будемо? Все, друзі, ми відпочиваємо, рибалимо. Ви спостерігайте зразу нам отакий жирний лайк, підписочку на канал, дзвоника ставимо. Не забудьте за підписочку обов'язково. Ми будемо рибалити. Наші друзі вже тягнуть рибку. Всі зібралися, дивляться, як Віка тягне толстолобика.
Маленько, помаленьку.
Ух ти що! Тихо, тихо, не спіши. Віка, Віка. Що це таке?
Це сама?
Ура! Шампанське! Саме стріляє.
Диви, Даня, як рибка.
А це велика риба чи маленька?
Ох ти.
Зараз побачимо.
Бач, що означає, що я завіз, ні?
Вже не маленький.
Гриби ще закидай.
Нащо я громіла?
Зараз не веде.
Веде до берега, до берега веде, йду.
Йдіть до берега.
Я завіз каяком їм плавочка. Диви, як бігом взяв, да?
А ти, Данька, тут стій, дивись, зараз.
Де там мої кружки? Може, мої потягнуло? Я фітопланктон на кружечки поставив.
Дивись. Чи звідси видно все?
Зараз будемо бачити, як будуть виважувати толстолобика.
О, дядя пацак намочив, буде риба.
Віка, Віка в кущі веде.
Не спішіть, не спішіть.
Кущі!
Тож кущі десь веде.
Вона там.
Вон, вон, вон. Фрикціон, Вік, трошки затягни.
Та може взяти в руки?
Треба Віку знімати.
Я її побачу всі.
Само,
Ого! Вон де поплавок.
Я вже взяв би за леску, його на берег нахуй витягнув би.
Клює!
Хороший такий кілі, мабуть, з п'ять точно. Отак, так. Леску, Сереж, як зимою, між пальцями тримай. Якщо буде тягнути, відпускай.
Вікусь, затягни фрикціон трошечки.
Та вона буде, ну так, хай буде.
Хай буде.
Ти, Сереж, між пальцями тако лесочку.
Тон, тонка леска хіба?
Покльовка. Може.
Ах, красавець.
Але ви мучите людей.
Нема.
Сереж, во, і на тебе йде, давай.
Та чого?
Вчора то легко зайшов.
Іди, Андрій, потягни. Бо тільки не затягуй повністю на, на пів оборота.
Тут дуже зло.
Сереж, я на твоєму місці між пальцями взяв би лесочку легенько і потягував би його, понімаєш чи ні?
Ну, ну як ти забрав рибьох?
Блядь, що ви його нахуй мучите?
Ну що ж ти намочив? О, зайшов. Маленький підсак трошки.
От ви так мучите, вже на берег тягни його, да й все, що ти з тим сачком граєшся, боже боже. Ну, от тягни зразу на берег, да й все, от так би зразу. О, хороший.
Трофей! Ну, це, це більшенький.
О, красавчик. А ну, Сереж, підніми, Сережа. Без шнурка. Все, красота.
Ром, цепи кукан, тоді будеш знімати.
Давай він туди не покотиться, то ж на пісково далеко. О, зараз буде зважування. Сергій зараз заважить, що воно там покаже. Ну, я думаю, буде чотири з половиною точно.
Ні, п'ятерка.
П'ятерка, п'ятерка.
Цей п'ятерка.
Ну, може й до п'яти.
чотири вісімсот може буде.
А мені кажеться, ближче до, шо...
Що,
Вчора був
до шести
низ, та ти низ.
чотири,
кілограм.
Серега, низ бери.
вчора був чотири двісті.
Так не візьметься.
Та не бери.
Та про... пробуй нижню губу і все.
О, добре він бере, добре він бере.
Біля шести. І.
Трошки більший.
О, я казав чотири з половиною.
чотири триста.
чотири триста.
А вчора чотири двісті. Ну, чотири, чотири чотириста.
Я не вгадав чуть на сто п'ятдесят грам.
Покажи мені. Ну, чотири чотириста.
Воно хорошеньке.
О, Андрюха, а ну-ка.
Давай, давай, отак і крути, крути, щоб вудочка не слабини не було.
Добрий ранок.
Ти вже встав? Знову трофей, дощик іде. Рибка Да, привітайте мене.
Сьогодні в Романа день народження. Ромчико.
На, потяни.
Від того, що...
Я хочу, я хочу.
Блядь, давай. Блядь, та катушка на ту сторону, я так не люблю ловити.
Почекай, почекай, бо мені прийдеться певну вудочку витягувати. Потримай.
День народження,
Потримай, будь ласка.
День народження у тебе, веселись, рибу тягни.
О, все, я.
А чи ти вудочку, думаєш, запутає?
Тож не тягни. Не тягни, ти ж тягнеш а мене плюс, понімаєш чи ні?
А. Короче, така двіжуха, ребята. Всі повибігали, діти, дорослі. Мама, вже не дивись, нам не їдете, дивись, рибалка починається.
Не поїду. Ну, Артем!
Понімаєш чи ні? Хай так все буде. Все.
Ну ти якийсь це.
Вже воно, понімаєш? Вже воно, блядь.
Давай, давай, до берега.
Я ж хочу, блядь, до берега.
Ну давай підведи, я то.
Та не, не трохи, хай воно вже сидить, воно запутане.
Дивись, він навіть не панікує, спокійний, врівноважений.
От зараз ви леску пусте і він, він тече.
Вільний.
Тобі ніхто не мішає.
Тяни.
Я тягну, я жду, поки вони вон розпутають.
Видно, що професійний рибал.
Да, да, не каркай, бо зараз як лошана роз'їбеться, то я тебе
Бач, ти переживав.
не піздував до зілля.
Закину зараз.
Дивіться, як гнеться кончик.
Не спіши.
Ні, ні, будь, будь, я просто його хочу сюди вивезти. Бо він туди, бачиш, куди йде.
Мабуть, щось хороше, дуже велике.
Може ми якого трупа вчепили, блядь, і тягнемо. Бач, куди він йде, він в очерет хоче піздувати.
Нічого вже видно, во, во, видно, де воно.
О, о, ти що, блядь.
Наверно, хороший.
Він буде собі дергатись, Ром.
То дьоргатись, але діло в тому, що...
Ти там фракціон сильно не, у- не утиво, бо бо там катушка хуювата.
Дивіться.
Ти не, воно сильний буде ривок, ти вудкою дай.
Я бачу.
У, клас.
Він веде під...
Рома, крути, йди сюди.
Веде сюди, веде сюди. О!
Олу там російсь.
Діма.
Капі, клас.
Яка риба велика, хлопці.
Дімон, іди глянь.
Я бачу. Я бачу.
Ходи.
Але він загачився дуже делікатно, Рома.
Діма.
За верхню губу акуратно дуже беріть, бо втече.
Діма.
Акуратно, там на кончику тримається. Да.
Він дуже так, дуже делікатно зацепився, може втікти.
Не лякай, не лякай.
Відкручуй.
Дімон.
Дивись, куди вже зайшов.
Бачиш, куди він прийде, понімаєш?
Підкрути, підкрути буд.
Серега, не ляпай.
Але потягнув, капець. Фу, я же би б кричала на все озеро.
Давай, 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 давай.
О, глянь, вверх ногами.
Давай, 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 давай.
Бігом, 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 бігом. Уху!
З днем народження!
Клас! Але який великий.
Вага там в мене є. Біжи, в тамбурі в нас вага є.
Ми чекаємо рибу з шнурком і часами в
Прикинь.
Класно?
роті.
Неси цього вагу. Твій подарунковий.
Зараз Сережа, де?
Та ти що?
Неси вагу, Сереж.
А де бантик? Де бантик на рибу?
Артем!
А ми хотіли бантиком зав'язати рибу, яку зловимо.
Бантика неси.
Чоловік зразу поплив ставив. Ти як він?
Клас.
Неси, що ти її тримаєш?
Вага вже включена.
То що? Включено, давай. Пускай.
І диви, пливе там, де вас стояла цей. Ти думаєш?
Чотири з половиною буде.
Вони всі однакові.
чотири двісті, чотири триста, блядь.
Чотири з половиною, я кажу. Хтось дасть більше?
чотири шістсот.
Ти нулі не поставив, що ти?
Нули нулі.
О.
Чотири двісті.
чотири двісті, двісті десять.
Десять.
Ну, чотири двісті, ну, стандартно.
чотири двісті десять.
Чотири двісті десять.
Ну.
Супер.
На,
Де?
Ось така, друзі,
пішли ставити.
Ходи на
риболовля.
Це невеликий.
кукан поставив.
Це такі самі, які.
Бери сачком, бо там цей.
Будь ласка, собі вже підніми всі дві вудки, щоб я перейшов сюди.
А Віка стояра.
Ні, щоб мені дати потягнути.
Давай.
Ще оцю.
А ти не можеш не перейти.
У нього день народження, все.
То бо він нормально.
А Віка щасливо тягне не ту вудку.
А вона свою, блядь, хуярить дальню, блядь.
Бо я побачила, що наша, я думала, що то Вікіна і наша.
Аліна, камеру, камеру, блядь.
Камеру.
Вон, вон, поплавок йде, він зараз вудки буде змотувати.
Я вже бачу. Я його
Ти залупа, блядь.
Віддай мені, то моя тема.
То я, то мій сачок, він зломаний, блядь.
Зараз сонце буде.
Ти вже не знаєш, блядь, що робити. Рома, він йде не туди.
я, я його веду куди треба, Сережа.
Переходь сюди, блядь.
І ми вже всі
Ну
Я його беру
перетягнули.
добре, хай йде так, але хай йде під вудками.
сюди. Сука,
Я не хочу
Ми вже всі,
це біль...
змотувати.
ми всі перетягнули, вже не кричи.
Це більше, Сережа, блядь, це, сука, ти не п'ять кіл, блядь.
Я вже розуваюся, блядь.
Це більше, курва мать.
Я тебе змотую.
Хлопці, це, це здоровий, блядь, це не чотири кілі.
Так?
Побільший?
Більший, блядь, полюбас, нахуй. Або він сильніший, або він більший, нахуй.
Дивись, вудку треба протягнути.
Друзі, нарешті в нас риболовля вийшла.
Давай ти тяни мені вудки не запутай, риболовлю.
Я тягнув, я бачу під низом беру. Друзі, підписуємося всі на канал Риболовля в Україні.
Ото меншого брата я рибу навчив ловити, бачиш, як ловить.
Да-да-да.
<laughs>
Хай тя, хай тяне.
Два брата. Давай.
Тако, блядь, зараз
А чого поплавок стоїть?
Рома, запутаєшся ніяко.
витягуєш його під...
Я так і хочу.
Це гримить народ?
Да.
Андрій, підніми вудку, там в тебе леска.
Віка, зараз буде сонце.
Я опускаю.
Вудку доверху підніми, леска.
Три вудки запутав. Серега тікає.
Для чого ти його брав?
Неси сюди.
Запутав, а? Алінка, супер.
О, треба такого ловити, блядь. О.
Давай, Алінка, сюди.
Ми вже не розпутаємо, треба рвати і все.
Андрій, що ти за рибак, на тебе риба напала?
Дивіться, це капець.
Рома, ти що, здурів, блядь?
На, тримай.
Нахуя так запутав?
Йо-моє.
Ром.
Спитайся його во, блядь, того во.
Там в нього сьогодні погода.
Вагу неси.
Все, фоткай. Ні, це, це невеликий.
Дай но я. Друзі, вирішили ми пообідати.
А?
Андрійко вирішив зготувати нам трошки рибки, трофейчика свого.
Є?
Ось таке м'язке. М'язко. Філеючка. Буде смажити на пательні. Так?
Так.
Які в тебе є якісь секрети? Обжарки риби?
Нема.
Нема? Оце трофей чоловік піймав. Вже, мабуть, з півгодини розрізає, дві миски, дві миски нарізав і ще не може ніяк розрізати.
Тисяча гривень чого туди бізнес.
Тарілку будеш мати сам.
Понял? Не моя. Вже вчора мила.
Я тобі сказала, да.
Ото товстолоби беруть, те чи що.
Можна швидше, Денис?
Шановне панство, дорога родина, довго.
А Сергій готує в нас теж якісь смаколики. Що там Сергію готуємо на обід?
Ребра з чимось там, з овочами.
О, яка красота.
Сапіжук ніхуя не зробить.
О, клас!
Пусти, бо зараз пусти.
Бо зараз дитина буде.
Мені пригати чи не пригати?
Фрикціон ослаб трошки, якщо це.
Блять, Андрій, кинь сачка на.
Та Рома, лови!
Дай на Ромові сачка, блядь. Рома хоч з лодки візьме, блядь.
Вийми!
Ромі сачка дай.
Кинь мені сачка.
Вийми!
Всі зібралися.
А тепер ниряємо.
Дай!
Отак, друзі.
Потім подивимось.
Всі колективом витягуємо, допомагаємо.
Ти хочеш впасти? Давай мені гру.
Кум витягне.
Він бешений. Він, блядь, мені, сука, спеціально путає вудку, чи що, нах?
Да, вони да, вони. Так всегда.
Я дівчинці пальця майже зламала.
Четверочка. Стандартно.
Майже.
Дивись, щоб не... Отуди до Роми постарайся заплатити.
Ой, бляха.
Він мені пізда, як вудку підпутає.
Давай, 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 давай.
Рома, давай.
Оба, єсть! Уху!
О, курва, є. Курва мать! Ламай сачка, дивись, блядь, бо Сережа ламати
Віка, тримай вудку.
Га?
Тримай вудочку.
Удочки мої пускай. Ну є.
Розходьте, ну вся вудочки треба, блядь, проти.
Максим, відходь.
Недаремний поплив.
Ой, га- гачок там.
Кум, не втік.
Дай.
Не беріть його
Давай, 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 давай.
Во, во, все, він ковтнув вже.
Йди, Андрій, не слухай, йди, блядь, до берега.
Зараз буде півнув, так як вчора з шнурком, блядь.
Віка, Віка, ти бачиш?
Все, він же, але великий.
Блядь, не слухай, я їм десять разів йди до берега, просто висуни на берег.
Тут кущі.
Ні, будь тако мучити.
Все, Коля, йди забирай.
Артем, він рот відкрив, а він огром. О, він Да тут столоб, столоб, столоб.
Забирай. Рукою бери.
О, блін.
Бери сачком, бери.
Я його бачу.
Зараз, зараз завожу, все. Ну все.
Він тікає. Тікає.
Все.
Ти купаєшся. Толстолобик.
На мою удочку походить.
Це толстолобик.
Ну-ка. Клас.
П'ять двісті.
Вже на кума. Ой, який красавчик.
Тюлень!
Вау, який великий.
Класний.
Бачи, Коля зловив.
Що там, рибка є?
А де наша рибка, а?
Во наша рибка, та, на, на патиці.
Яка велика.
Давай шнурка.
Друзі, дивіться, яку рибу лапає.
Жарим, а те от ходить.
Як, як, Сергій?
Тато, ти на мене груб'яку їси.
Там хвіст, ми його того пожаримо на хватить.
О, тут рибу. Сокиру дати? Дивись, тула не поламай. Диви, ну яке м'ясего, нічого собі.
Десь мечета жінчина є.
Риба. То риба. Вже клійонку порізав. Все, капець. Що там, Андрійко, як риболовля, файно? Скажи ну, два слова нам для друзів, підписчиків, що там на рахунок цього місця, які ти маєш свої враження.
Рома.
Місце класне, але не розкажемо, де це.
Ром, можна я таку хвоста чи крижу, він лишній?
Ну, роби, що хочеш, все в твоїх руках.
Хвіст в руках.
Хвіст в руках.
Ти дивись, який хвіст.
Ну, хвіст, ага.
Руку беру, здоровий хвіст, бачиш.
То товстолоб файний.
Палац жди. Я скажу зараз на сонце.
Озеро бомба. Віка! Клас.
Клас.
Знову виважування товстолоба йде.
О. Сережова нова катушка працює на всіх п'ять балів, як можна сказати.
За вудками.
Акуратно, Фракціон тріщить.
Гляньте хтось за вудками.
Віка толстолоба тягне.
Та що йде до берега, він не суне кудись.
О, трофей пішов.
Ром, туди буде крутити.
Толстолоб. Треба дітей виганяти. До берега, Ві... Чекай, Віка, і до берега. Чекай, Віка, бо зараз сюди закладку заведе. Чекай. Почекай, бо зараз заклад...
Іде, іде під, іде під це.
закладку заведе.
Іде під мостик.
Я кажу, Віка сюди піде.
Хай назад, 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 він тут же.
Він тут, а він сюди пішов.
Він тут. А...
А Рома, а це наша вудка?
Не роби, до берега.
Рома, а це наша вудка?
Віка до берега веде.
Рома, а це наша вудка?
Ваша, ваша.
Андрій, блядь.
Є!
Пиздиш, буде хуйня.
Є!
О, це з п'ятерочка, наверное.
Ура.
Це наший!
Пець.
Андрію сто грам налийте.
Ми так за неї дивилися.
Все, бля. Дивися, будеш должен, бля.
Це наший, бо на, це наший, бо на нашу.
Знову трофей.
чотири двісті, чотири п'ятсот максимум.
П'ятерочка.
Ні.
Та вони стандартні, блядь.
Ні, п'ятерка ні. Найбільше у нас був чотири чотириста.
А чий ти пішов помінявся?
Віка, я тобі казав, були шістерки, пішли четверки, то тройка.
Ось так, друзі. Будемо вже скоро закруглятися, як бачите. Всі поїхали, залишилися як і ми. Поприбирали трошки сміття. Я ще вирішив закинути два поплавочка на толстолобик зранку посидіти, попробувати. Можливо, щось у нас ще проклюнеться. Ще годинку-дві посижу. Ось така красота сьогодні. Понеділок вже, як бачите, людей немає. Всі поїхали хто куди, по роботах. А ми будемо теж збиратися на планктончики. Топлене молоко клювало, саме найкраще, і очерет. Ось такі у нас гарненькі толстолобики. Ці дні клювали, хлопці взяли одного, два пожарили ми були. А один ще є, такий гарненький, зараз я вам покажу. О, отакий ще одненький є. чотири кілограмчика, файненький. чотири, чотири двісті, він десь такий стандартний. Все, друзі, все, будемо маленько зараз збиратися. Їхати додому. До нової зустрічі. Всім пока-пока. Сину, пока всім.
Пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропускати повідомлення нового відео.